Добрий день, я Sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. До вашої уваги хочу розповісти про новинку, яка офіційно почала постачатися на ринок в Україну. Це електричний плиткоріз Біхай з автоматичною кареткою. Дуже коротко. Основні види різу, які є. Це ручні плиткорізи, це найпоширеніший вид різу, але не вся плитка ріжеться електрич... ручним плиткорізом, і ви фасочку не знімете ручним плиткорізом. Традиційні плиткорізи. Перед вами найкращий зразок — це Батіпав віп двадцять один двадцять п'ять з двохсотміліметровим диском з асинхронним двигун. Це супер надійність, але автоматики там немає. Звісно, там двохсотий диск, він може різати і прямо, і якісно знімати фасочку, але автоматики немає. І ось такі плиткорізи з автоматикою. Я продаю три варіанти з автоматикою. Це Shijing дев'яносто тридцять три, який вже в мене є в прокаті, Біхай на довжину різу тисяча двісті з автоматикою, і джі ті ем дванадцять нуль один а і вісімнадцять нуль один а, обидва з автоматикою. В зв'язку з тим, що це новинка, давайте дуже коротко е, про неї розповім, що я про неї думаю. На що хочу звернути увагу? На шину. Тут е, вони зробили станочний профіль, вони обв'язали міцним алюмінієм, зробили захист від пилу, від бризг, і получилась ось така шикарна шина. Що таке станочний профіль? Тут стоїть металевий е, шина, по ній їздять дуже багато з двох сторон е, підшипників. Е, і ця шина закріплена на алюмінієвій шині, яке дає їй жорсткість. Е, так само зроблений такий профіль іде в джі ті ем, але в джі ті ем перемудрили, вони там якимось чином, е, в общем, неправильно зробили, тому джі ті ем має місце на існування, але жорсткість в Біхає значно краще, ніж в джі ті ем. Подивіться, тут, якщо ви силою хилитаєте диск, тут він жорсткіший, ніж в Shijing, жорсткіше, ніж, тим більше, як в джі ті ем, і жорсткіше, ніж в Ванделі. Це сама жорсткий каретка, яку я взагалі бачив. Тому Отаке унікальне рішення цього плиткоріза з станочним профілем, з правильною обв'язкою дозволить вам знімати кут сорок п'ять або знімати фасочку в найскладнішому керамограніту. Тут не буде ніяких відхилень. Це плюс, мені сподобалось. Слідуюче, тут стоїть двигун, який декларують три кіловата. Ну, ну, я думаю, що це вони просто приписали кіловати, тому що, в принципі, більше ніж два і два кіловата наші, е, мережа не витримує наші розетки. Тому, в зв'язку з тим, що він у мене запускається е, при моїй, моїй мережі, тому я впевнений, що тут ну, приблизно два і два кіловата. Тому що по об'єму я дивлюсь, тут стоїть щіточний двигун з редуктором, класика жанра, така як в дуже багатьох е, плиткорізах. Немає у мене претензій. Слідуюче, на що я хочу загострити увагу, є два режими. Ручний режим. Ви бачите, тут горить, напевно, А нуль нуль. Це значить, що ви можете включити плиткоріз. Він плавно запускається. Ви можете запустити плиткоріз і різати вручну. Це е, для чого цей метод застосовується? Для, якщо вам не треба особливої якості, а треба швидкість, то, звісно, ви можете вручну, але якість буде, ну, найгірша. Але ви можете переключити, отут переключатель, бачите, ось переключатель, ми крутимо і тут дивимося, що буде. Ми переключаємо, і він переключається в автоматичний режим. Дивіться, ось тут стоїть двигун, який забезпечує переміщення каретки. І коли ми включаємо, тут він відразу нам показує швидкість. Так само плавний пуск. Зупинили. Він жорстко стоїть. Бачите, він стоїть жорстко, і це можна застосовувати, коли є переміщення. Щоб його назад відпустити, ми включаємо, перемикаємо цей перекладач, і він вертається в зону різу. Нормальне рішення, немає у мене претензій. Тобто все якісно, немає. Тепер дивіться сюди. Роздивимося подачу води. Подача води. Ну, подача води тут організована, ну, так само, як в джі ті ем. Так само, як в джі ті ем, як, так само, як в джі ті ем, треба дороблювати. Треба продовжувати оці е, трубочки, щоб вода подавалася прямо в зону різу, тому що треба охолодження. Тон, я так розумію, тринадцять тисяч обертів. Зараз. Ні-ні-ні, тут дванадцять тисяч обертів, але це величезні оберти, і щоб не горів диск навіть з подачею води, то треба забезпечувати, щоб вода безпосередньо омивала диск. Так, ширина стола. Ширина стола складає сорок сантиметрів. А ну, давайте порівняємо з Shijing. У Shijing сорок п'ять сантиметрів, але це ширше, ніж у Ванделі. Я так розумію, висота, жорсткість конструкції тут сім, тут сім, вони приблизно однакові. Такі самі е, вкладиші е, для того, щоб плитка не ковзала, як і у Shijing. Це, ну, як на мене, і шум зменшує, і, і плитка не ковзає по всій поверхні. Так, тепер довжина різу. Довжина різу. Довжина різу метр двадцять чотири. Немає у мене претензії, це довжина, любі, то що є плитка сто двадцять, а на самом деле вона сто двадцять два. І таке буває. Дивіться, е, якщо ви подивитесь, тут є рычаг, за допомогою якого можна опускати і піднімати е, різець. У мене деякі е, питають. Е, люди звикли, щоб купляти плиткоріз, і він був погружний, щоб десь поставити по центру плитки і там вирізати отвір. Так ось, в таких плиткорізах, як Ванделі, Shijing, Біхай, джі ті ем, таке не проходить. Для цього треба купляти ось такий батіпав. Там ви можете в будь-якому місці погружним способом вирізати отвір. Тут же у всіх диски піднімаються, опускаються, але їх в процесі роботи, щоб десь запиляти, тут такого немає. Є інструкція, до речі, не китайською, а англійською мовою. Тому вчіть англійську мову і ви зрозумієте цю інструкцію. Там картинок немає, тільки текст. Ну, на досугі вивчити мову. Так, слідуюче. Він, як і Shijing, тут так само зроблено нормальні повноцінні ніжки. Ніжки зафіксовуються за допомогою ось таких фіксаторів. На жаль, тут немає додаткового фікс, ну, фіксування, тому будьте уважні, щоб вони не склалися. Але тут є ще ніж, оці коліщата, вони м'ягенькі, резинові. Е, ну, як на мене, досить дивне рішення. У Shijing мені рішення більш подобається, тому що коліщата з одної сторони, і ви можете підняти з тої сторони плиткоріз і самостійно переміщувати. І він, коли стоїть, він не переміщується, коли кудись ви перевозите. <laughs> А тут же, коли ви склали ніжки, цей плиткоріз, виходить, стоїть на чотирьох коліщатах, і він кудись їде.
Кудись їде, я їх, його не можу поставити на стіл, тому що треба його е, тримати, щоб він кудись не поїхав. Цікаве рішення для того, що хто, ну, десь покатати самостійно плиткоріз, щоб його не піднімати. Ну, <laughs> можна зняти ті ніжки, і вся проблема і вирішиться. Тому звертайся до мене, я впевнений, що цей плиткоріз вам сподобається. Це достойний конкурент. Е, на жаль, ще хочу загострити увагу, на ринку є, ну, Біхай, Shijing, Ванделі і джі ті ем. джі ті ем, він же Кауванг, е, вони, в принципі, однакові, там по деяким нюансам. джі ті ем офіційно возиться, Катаванг теж там якось хлопці там пробують його постачати на ринок. Є ще Ванделі. Так ось, всі плиткорізи вони є в наявності, крім Shijing. Ой, вибачте, крім Ванделі. По Ванделі якась біда. Постачальник піднімає ціни, не забезпечує наявність плиткорізів в Україну. Таке уявлення, що Україна для Ванделі це, ну, пусте місце. Він не хоче. І ціни на Ванделі вони завищені. Тому я рекомендую всі плиткорізи електричні, крім Ванделі. Ванделі, поки він не буде об'єктивно нормальну ціну мати, я не рекомендую купляти. В принципі, ще раз запрошую вас на канал. Пам'ятайте, саме головне, що якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте зе ес у. Нам треба вигнати російську нечисть, російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!